Вітаю вас! четверте червня, середа. А це значить те, що кожну середу, ну можливо вівторок, ми здаємо огірок. Здаємо все, що в нас є. Сьогодні скажу, результат порадував, тому що непогано, але далеко не ідеально. Далеко не те, що, що має бути. Але непогано і так. Тому що в тому році ми огірок не знали, куди просто діть, наскільки багато було. Ну а в цьому році що є вже, то є. Я вам скажу навіть більше. В минулому році ми опускали стебло перший раз двадцять сьомого травня. Представте. А в цьому році воно навіть не доросло ще до плівки. Його висота становить приблизно метр вісімдесят, метр сімдесят. Містами навіть менше є. Ну, це все через те, що було холодно, оці всі нюанси. Ще й при тому, що ми посадили його на десять днів раніше. Але що маємо, то маємо. Зараз поставлю вам відео те, що було зранку. Рвали досить рано. Так що зараз перегляньте те, що було зранку. Ну а далі вже продовжимо. Бачите, сьогодні має бути не, немало. І це лише одна теплиця, в тій теплиці теж вистачає. І огірки не маленькі, дивіться. Чудовий гібрид. Він ось як розженеться туди далі на літо, він добре валить буде. Йому потрібно тепло, вода і підживлення. І він добре дає врожай. От взагалі дивіться, який оце огірочок. Зараз зірвемо, здамо його, і все буде добре. Навіть попадали, бачите, не, не, не встигаємо просто підкручувати їх, тому вже воно тут росте, тримається на вусах само. Клас. В тому році у нас оце коли огірок доплівся сюди, потім не встигали, він переплівся через шпалеру, цей сюди, той туди. Оце все було в огірках, я вам кажу, це було шикарно. Так ідеш в такому тунелі. Ну воно буде і в цьому році так, тому що роботи багато, і вони вже туди далі будуть жити по-своєму. Як вони хотять. Головне поливати і кормити. У мене навіть з пасинків Цей огірок дає врожай, тому що ну, не встигаємо його просто все робити, обривати. В цьому році навіть агроволокна ніяк не покладемо. Ну, чорне я маю на увазі, на, ну, на ґрунт застелить, щоб не ріс бур'ян. Ось так. Ще зайдемо в четверту теплицю. Подивимося, що там. Листок в нормі. Містами є такий трохи жовтий, але я б не сказав, що він там хворий. Точка росту піде. Піде. Кальцій давав хілатний, на хілатній основі. Добрива давав. Детально, звісно, буде відео. Сьогодні не про це. Сьогодні просто про нагрузку огірка. Та побачимо, по якій ціні ми ще здамо його. Ще потрібно дзвонити, домовлятися. Ось як тут стать. Оце огірочок. Знаєте, я вам скажу, от годуєш, воно і є. Як тільки перестав, все, на воді не росте зовсім. Він сідає, закручується і сидить на місці. Так що як не крути, а... Ну, добриво у нас яровські, тим більше ми недавно взяли два мішки. Найкраще добриво, хлору немає. Ось от дивіться, який уже. Капець. Це ми два дні не рвали. <laughs> Оце таке за два дні. Думали вчора вирвати на вечір, але на вечір бажано не рвати. Він за цілий день в теплиці нагрівається, потім його зриваєш, і він до ранку такий трохи м'який робиться. Тому краще зривати його вранці. Він за ніч, ну, робиться холодним і зберігається краще. Ось добре пішов. Так, ідемо в четверту теплицю. Положимо сюди, покажемо Ярику. Ось ось грона. Капець, скільки можна фоток наробити.
Да? Наліпило як. Тут головне не прозівати і давати підживки. О, бригада робочих. А я відос клепаю. Ви на поміч? На поміч? Це та теплиця, що, пам'ятаєте, я говорив, що огірок цей був проблемний у мене. Оце він. Той, що підгнив корінь. Оце цей огірок. Оце ця ділянка, що в мене було багато випадів, там коренева гниль напала, тому що попав у мороз. Та є огірок. Ну він менший, бо ми садили його пізніше. Бачите, він менший. Правда, заросло трохи все в бур'яні, часу нема. Це через висадку розсади у нас таке. Ми вже потім займемося цим ділом. Уже бачите, як воно все лежить тут. Ось дивіться. Але дивіться, скільки огірка. Тут потрібно дати кальцій по листу обов'язково, бо бачу, трішки підгинає стебло. Коротше кажучи, треба дати. Займемося, ну, скоро завершимо висадку розсади, тому займемося цим огірком. Прополкою, волокна потрібно чорні стелити, щоб бур'ян цей не ріс. Тут є огірок, але менше. Ну і огірок менший, він мені тільки, ну майже по пояс. Майже. Я бачив, я його тільки що зірвав. Ото огірки, да? От. Там Ілонара добре дала. Там огірка зараз назбираємо немало. Тут теж є, ну менші.
Вчора вечеряли без огірка, нема де взяти. Понимаєш?
І вас познімати? Прославить?
Вона цей, вона до пів першого.
Покажи огірок. О.
Вона до, до пів першого вчора.
Я би тут. Наоборот, вибирають репа, які
Коротше, один ряд виходить одне відро. Ну, один ряд не повний. Відро, щоб ви розуміли, на двадцять літрів. По кожного ж відра різні. Там п'ять літрів, десять. А у нас відра по, по двадцять літрів. Оце до краю один ряд не дійшов. І то я зривав де найбільші, маленькі ще залишав. Вже потім будемо доганяти кілограми маленькими.
Риба до ушей.
Два відро, що там у тебе? І в Макса відро.
Ага.
І в тебе відро. І в мене відро.
І в нас відра.
На, на вигрузку. Так, один ящик двадцять кілограмів є. Сюди зараз ще доважимо. Ну, я думаю, буде як завжди, кілограм вісімдесят. Чи скільки?
Ну, десь то повинно бути.
А ті роки давало по двісті кіло. Ото огірка було. Ну це добре хоч так. Дивіться, колір. Супер.
А добрі.
Віл, е, Вілонари він такий і є, темно-зелений. Вирощували амур, ну він світлий, він такий, як городній. Амур він скільки не дасть огірка, як Ілонара. Відро важке.
Дивлюсь.
Класний огірок.
Це красиво.
Тебе що, відро?
Відро.
Важ. двадцять кілограм це з теплиці вийшло? Чи там ще буде?
То ще буде, ще ж не дійшли. А потім ще виборково ще раз мало.
Ну, коротше кажучи, кілограм тридцять з теплиці повинно бути.
З теплиці кілограм сорок десь.
сорок.
Ну, двадцять.
А, да, да, два ящики сорок, сорок п'ять кілограм. Ну, до п'ятдесяти.
До п'ятдесяти кілограм буде.
п'ятдесят кіло можна з теплиці взяти.
Щось не такі бачу.
Ось ще відро. Коротше, з одної теплиці вийшло з третьої п'ятдесят п'ять кілограм. Ну, а зараз рвемо четверту, побачимо.
Що? Там це було
Побачимо, що буде. Ну, в тій теплиці огірка менше. Десь не вистачало калія. Але вони добрі оці грушовидні.
Клас, огірочок. Так, разом скільки в нас? вісімдесят вже, да? вісімдесят кілограм. Ну, ще пів теплиці рвать. Ще пів теплички рвать. Пішов і я за відром. Так.
Який же прийшов? Так.
Давай, по рядках.
Оцей такий, да?
Ні, я тут середину пройшов.
Крайній ти не йшов? Ага, я крайній.
Ти йди на край, а я цей ще. Пока, показуй вологість в теплиці. Бачите, як в теплиці мокро. Капець, оце за ніч.
То це в перчатку.
Ще три.
А тут огірок світліший. Чи це може Бьорн? Там же й Бьорн посаджений. Це, напевно, він.
Ще три кілограми.
Скільки всього?
А скільки тут? дев'яносто. дев'яносто сім.
дев'яносто сім кіло.
Ще три.
Три кіло.
Підемо шукати три кіла, щоб було сто.
То.
Значить, на сьогодні, на четверте червня, маємо сто кілограм рівно. Добивали вже такими. І маленькі є, але сто кілограм взяли. сто кіло з двох таких теплиць. Як огірок. Супер. Що? Коментуй.
Казала баба, три меди. Чи шеврон?
сто кілограм, як ви могли бачити, назбирали і здали. Непоганий для мене результат, тому що минулого разу було вісімдесят кілограм. Звісно, пішло тепло, вночі було тепло, днем взагалі жара там за тридцять, то він почав і рости. Підкормили, звісно, ще ж добривом, те, що купили, я давав калій дванадцять дванадцять тридцять шість, то воно, можливо, щось і дало. Крім цих сто кілограм, ще продаємо вдома. Ціну поки що тримаю сімдесят гривень. Ціна оптова, тут, де я зараз проживаю, в моїй області, на базі сорок гривень. Бачите, ціна ще впала, тому що минулого разу я здавав, якщо не помиляюсь, сорок п'ять чи сорок сім. Ну, сьогодні здав по сорок. Добре, й так скажу.
Ми здаємо два рази на тиждень. Це середа і буде або субота, або неділя. Ну, там будемо дивитися взагалі по тому, як росте огірок. Тому що бувають затримки, буває раз на тиждень, буває два рази на тиждень. Будемо дивитись. Добре й так, що по сорок, тому що, як кажуть, всі гроші не заробиш, тобі ніхто не прийде, їх у руки не дасть і ти їх ніде не знайдеш. Нормально і так. Я вже говорив, що на ринку нереально зараз продати, я там такий не один. Ти туди відвезеш, воно там постоє, засохне, ти його привіз, викинув, да, чи, ну куди його? Ми возилися, я добре знаю, як на ринку торгувати. Так? Як продавати. Ми свій час добре ганяли. Повірте мені, продаєш не все і привозиш не кондиція, маленький огірочок, він м'який, ти його просто викидаєш. Ну, не викидаєш, а там солиш чи щось робиш, але це час втрачений. Тому сорок гривень поки що норма. Буде дешевше, то буде дешевше. А що зробиш? Буде більше огірка, бачите, він вже набирає так. Було вісімдесят, сьогодні сто, якщо піде далі тепло, то буде ще більше. А в нас ось скоро, де розсада, висадка ще огірка, розсада вже готова. Там, де розсада помідора, друга теплиця, там буде теж огірок. То буде ще більше. Тому і так добре. Добре, друзі, на цьому буду завершувати, тому що сьогодні за планом на вечір висадка баклажана. Я не знаю, чи буде відео, чи не буде. <clears throat> Часу зовсім мало. Якщо встигну, щось запишу. Ну, на цьому буде, <laughs> напевно, все. Всім велике дякую за коментарі, за підписки та й взагалі за те, що переглядаєте відео. Велике вам дякую. Ну, а далі буде. І всім пока.